Якщо ви думаєте, що алігатори – це просто великі ящірки, то ви багато втрачаєте. Це живі викопні з дивовижними секретами. Давайте розберемося. Алігатори існують ще з часів динозаврів, понад двісті мільйонів років. У них один із найсильніших укусів на землі. Вони стискають щелепи з силою тисячі п'ятисот кілограмів. У воді вони рухаються як ніндзя, лише їхні очі та ніздрі визирають назовні. Ліниві? Не зовсім. Якщо захочуть, вони можуть бігати дуже швидко. Мами-алігатори будують гнізда з трави та бруду, відкладаючи до п'ятдесяти яєць, і люто захищають своїх дитинчат. Маленькі алігатори можуть навіть кликати маму, і вона прибіжить. Вони переживають холодні зими, залягаючи в бруді, живуть понад п'ятдесят років, і сьогодні залишилося лише два види, які зустрічаються в С Ш А та Китаї. Алігатор – справжній виживальник.